Не забудьте купити торт у супермаркеті Маркс енд Спенсер.
Це уривок з вистави «Дівчата з календаря». До її прем'єрного показу готуються актори Чернігівського драмтеатру. Художній керівник Андрій Бакіров, який ставить цю виставу, каже, вона про жінок сьогодення.
Всі українські жінки, волонтерки чи ті, хто донатять кожного дня, вони допомагають якійсь меті, залишаючись звичайними маленькими людьми. І от саме про це, ну, я би хотів говорити, бо для мене ця вистава гімн жінкам.
Прем'єра має відбутися у Міжнародний день театру.
Хотілося створити якесь таке непросте, цікаве, різноманітне свято, яке було б насичено і позитивними якимось емоціями, і так само думками. І тому була обрана п'єса британського драматурга Тіма Ферта, враховуючи, безумовно, обставини, в яких знаходиться зараз театр, у нас катастрофічно не вистачає чоловічого складу, тому на сцені будуть всі жінки театру.
Схожі на жінок Йоркширу. Вони прекрасні на всіх стадіях свого розвитку. Але з усіх стадій найчудовіше остання.
Мій герой, так сказати, він займається дуже простою роботою. Він працює в національному парку. Прибирає кущі, он, дерева ріжуть, як у нас в Чернігові там люди. І це його робота. Він сіє насіння соняху.
Як він сьогодні?
Нормально. Доки справа не дійшла до септицемії, все, все чудово.
А що це таке?
Це коли хіміотерапія перестає діяти.
Ми намагаємось ніби простими речами, простими жіночими долями говорити про якісь великі речі, починаючи від життя до смерті, від кохання до зневіри і так далі.
Ці весняні свята суцільне безглуздя. Ти вибач.
Я граю Джесі, яка вже на пенсії, вчителька. Ну, вона така цікава жіночка, і вона навіть маючи чоловіка, вона йде в цей жіночий колектив. Для чого? Щоб відчувати себе живою.
Посійте насіння на пагорбі, і ви побачите. Звідки б не йшло світло, і яким би тьмяним і слабким воно не було, соняшник неодмінно його знайде.
Мені дуже хотілося б, щоб думки і емоції вони від... знайшли відгук в серцях і душах людей.
Аня Крилова, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.